Якщо ви думаєте, що колесо балансу не працює і це просто безкорисний інструмент, це відео для вас. Колесо балансу – це інструмент для візуалізації прогресу у певних сферах життя. І як часто ми робимо? Ми беремо, скачуємо шаблон з інтернету, заповнюємо його і не знаємо, що з ним робити. Давайте розберемося покроково. Колесо балансу призначене для аналізу певних аспектів вашого життя, таких як здоров'я, стосунки, друзі, кар'єра, освіта і безліч інших сфер. Кожна сфера оцінюється за 10-бальною шкалою, проставляються бали і, відповідно, малюється колесо. Відповідно, де у вас буде gap, там вам і потрібно працювати. Але багато хто не розуміє, що з цим робити. Давайте розбиратися покроково. Крок перший. Не скачуємо шаблони з інтернету. Ми визначаємо сфери, які актуальні для нас. В когось це може бути дві сфери, в когось 4, в когось 10. Кожен індивідуальний. Наприклад, я для себе визначила такі сфери, як спорт, саморозвиток, професійний розвиток, оточення, фінансова грамотність, самовираження, яскравість життя, рівень англійської мови. Вам може здатися, що це багато, але в кожного свої сфери, в кожного свій темп, тому виділяйте ті сфери, які актуальні вам саме зараз і над якими ви маєте час і бажання працювати. Крок другий. Ми після того, як визначили сфери, маємо проставити бали. При цьому ми маємо чітко задефінувати для кожної сфери, що таке 1 бал, що таке 10 балів. Наприклад, для мене 1 бал при вивченні англійської мови – це якщо я раз в тиждень пішла на заняття з репетитором або там приділила годинку часу. При цьому 10 балів, якщо я щодня приділяю англійській мові щонайменше 5-10 хвилин на день. Тобто в мене є постійна практика. Тому ви на кожну сферу прописуєте, що для вас означає 1 бал, що для вас означає 10 балів. Дуже важливо, оцінка має базуватися на вашій поточній ситуації. Не потрібно ставити собі 10 балів заробляти мільйон доларів, якщо ви тільки змінили роботу. Не може бути 10 балів підтягуватись 20 разів, якщо ви не можете зробити ні разу. Ключова порада, про яку майже ніхто не говорить. Ось ці 10 балів – це ваша фінальна планка до наступного перегляду колеса. Тобто, наприклад, якщо ви колесо переглядаєте раз в півроку, а я рекомендую це робити не рідше, ніж раз в півроку, раз на квартал, а бажано навіть раз на місяць, щоб воно було завжди для вас актуальним. Тобто, якщо в мене колесо переглядається раз в квартал, і в мене, наприклад, ціль вивчення англійської мови, я собі прописую план на цей квартал. 10 балів – це для мене, наприклад, пройдені визначні уроки в якомусь підручнику, наприклад, перегляд якихось фільмів і знайти репетитора і мати з ним щонайменше 8 занять за цей квартал. Це ось ті показники чіткі, які дозволять мені зрозуміти, що так, я собі можу поставити за цей квартал 10 балів. Ще одна дуже хороша порада. При перегляді колеса не бійтесь змінювати свої сфери, додавати нові, видаляти існуючі, тому що щось може для вас уже бути просто неактуальним, або у вас може зникнути бажання це зробити, або ви будете розуміти, що ця ціль наразі недосяжна і її потрібно трішки відкласти. Тому колесо балансу – це досить потужний інструмент. По-перше, ви чітко визначаєте сфери життя, над якими ви хочете працювати саме зараз. По-друге, ви проставляєте оцінку.
тих балів, що у вас є на поточний момент. По-третє, ви можете бачити, яка сфера у вас просідає, і прописати собі план на наступний період, щоб досягти цих цілей. І, відповідно, не забуваємо про гнучкість. Ви можете як додавати, так і видаляти уже існуючі сфери із колеса. Ну і, звичайно, постійний перегляд. Підсумуємо. Тобто, що ми робимо? Виділяємо актуальні для вас сфери. Визначаємо, що для вас 1 бал, що для вас 10 балів. Проставляємо оцінки, виявляємо, де у вас є якісь просідання, і прописуємо собі план розвитку на наступний період. А ми вже з вами проговорили, що ми колесо будемо переглядати періодично. Цей інструмент, він досить корисний, тому що ви ставите собі реалістичні цілі на певний короткий проміжок часу. І у вас є чіткий план, як досягти прогресу, і, відповідно, у вас є візуалізація цього прогресу, який ви можете потім, відповідно, відслідковувати залежно від тих сфер, які ви для себе обрали. Колесо балансу ви, звичайно ж, можете намалювати самі на листочку, або, наприклад, роздрукувати вже готовий шаблон. Але, будь ласка, сфери пропишіть самі. Мінуси такого підходу, що ці листочки і шаблончики вам треба десь тримати, щоб не загубити. Але є вихід, ви можете скористатися додатками. Із простих. Наприклад, давайте подивимось. В програмі XTiles, я потім про неї зніму короткий гайд, як користуватися і чому вона досить крута. В ній ви можете бачити своєрідний приклад колеса балансу, це безкоштовний шаблончик. Ми тут бачимо, що у нас є різні сфери, які ви можете міняти. Також тут дуже зручно, що ви можете покроково собі розписати, що ви хочете зробити, щоб ці сфери у вас, наприклад, покращились. Але єдиний мінус, що ви тут не бачите, наприклад, візуально бали, які ви собі проставляєте. Ну і для цього я можу, наприклад, скористатися презентаціями. Це я почала вже малювати. Наприклад, ви можете собі трошки погратися перший раз, але потім цей темплейт буде для вас досить корисним. Ви можете проставити собі цифри таким чином, що, наприклад, поставити собі поділки, де тут зверху 10 балів, тут 0. Потім вибрати собі, наприклад, мальовану криву і, відповідно, провести по ваших сферах, що у вас де не так, відповідно, по цих поділках ваших балів. Тут досить прикольно, тому що ви можете змінити колір цієї кривої, змінити товщину цієї кривої, і бачити, де у вас, наприклад, які сфери просідають і які вам треба покращити. Ну і план ви можете написати ось тут, як варіант, або де-інде, де вам зручно навіть у цій презентації. Це досить хороший спосіб відображення колеса, тому що він завжди з вами. І вам не потрібно пам'ятати, де ви зберегли ті листочки з вашим колесом. Це завжди під рукою. І ви зможете прослідкувати так свій прогрес. Дякую вам за перегляд відео. Пишіть в коментарях, чи допомагає вам цей інструмент, чи ви ним користувалися, чи знайшли ви його корисним для себе, а також які поради ви можете дати іншим, щоб вони могли застосувати їх на практиці. Підписуємось!